Не могу ехать. сорок минут минимум, минимум, стоим, ждем.
Не можем доехать с работы, блин, домой.
Приходится идти домой пешком вечером, потому что в автобус не влезть, маршрутки забитые.
Пассажиры едут словно шпроты в банке. Люди тесно прижаты друг к другу. О месте на пассажирском сиденье остается только мечтать.
Мы живем на окраине. Мы никуда не можем добраться.
Ездим на такси, тратим огромные средства.
Люди страдают отсутствием транспорта.
Водителей не хватает.
Почти каждый год повышается проезд, поэтому как бы <laughs> ничего нового.
Нічого нового. Водіїв не вистачає, проїзд дорожчає, а якість транспорту стає гіршою.
Ржавчина, грязь, ободранный пол, порванные сиденья.
Іншими словами, суцільний сарай.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад. Непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик і це одинадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Сьогодні поговоримо про транспорт Донбасу. З'ясуємо, на що саме скаржаться місцеві жителі і якими обіцянками їх годують загарбники. Але спершу підпишись на наш канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які вважали, що Росія принесе їм покращення в усіх сферах життя.
Ожидаю, что все улучшится.
Мы верим, что наша республика потихоньку будет процветать и будет модернизироваться общественный транспорт.
Модернізувати громадський транспорт у Донецьку окупанти обіцяють вже десять років. Розповідають про закупівлю нових автобусів, але максимум, що роблять, перефарбовують старі, куплені Україною, розповідає речник Центру національного спротиву Остап.
Вони беруть ще автобуси, які закуплені під час того, як міста були вільні, незалежні. Вони їх просто перемальовують, там якісь знаки, якісь написи і подають під тим, що там російська окупаційна влада дає нові автобуси. Хоча Є пруфи того, що ці всі автобуси були надані, закуплені ще українською владою.
У такий спосіб окупанти вводять людей в оману, аби підняти ціни на проїзд та заробити на довірливих пасажирах, додають у центрі нацспротиву.
Транспорт – це типова теж історія схем і заробітку. Заходять свої куратори, свої люди, які отримують відкати з перевезень. І, відповідно, яким чином заробляються гроші? А. Безпосередньо від людей, Б. Від дотацій з е, бюджетів міських і там е, ті, які розподіляють. І просто там є свої куратори, які розподіляють ці гроші, там ясно, що ніхто про якість і надання послуг не думає.
Якість справді жахлива. Це підтверджують відео з донецьких автобусів. І хоча їздити в таких автобусах не лише некомфортно, але й небезпечно, деякі пасажири готові закрити на це очі, аби транспорт ходив.
сорок минут минимум, минимум, стоим, ждем.
Поселок Горняк, поселок Лозовской, поселок Грабари. О том, что люди страдают отсутствием транспорта, люди вынуждены ходить пешком, вынуждены ловить машины, чтобы доехать, как-то добраться до работы, не могут добираться до работы ввиду отсутствия транспорта на наших поселках.
Натомість в одному з районів Макіївки ситуація ще гірша. Звідти люди взагалі виїхати не можуть. Замовчувати проблему втомилися навіть російські пропагандисти.
Эмоции переполняют жителей советского района Макеевки. Уже полтора года в их края не ездит муниципальный транспорт.
Мы живем в отдалении от аптеки, от больницы, от школы, от всего. Мы живем на окраине. Мы никуда не можем добраться.
В садик тоже невозможно ребенка отвезти. Ездим на такси, тратим огромные средства.
На проблеми із транспортом скаржаться і жителі окупованого Луганська. До них також приїхала знімальна група.
Приходится идти домой пешком вечером, потому что в автобус не влезть, маршрутки забитые, а бывает так, что проходят и не останавливаются.
Полчаса сорок минут ждешь автобус.
Переполненные, они не справляются с потоком пассажиров.
Транспорт загруженный, люди буквально проталкиваются внутрь, чтобы уехать хотя бы на ступеньках, но везет не всем.
Безобразие вообще полнейшее. Я вот еду, я в дороге сорок минут.
Пассажиры едут словно шпроты в банке. Люди тесно прижаты друг к другу. О месте на пассажирском сиденье остается только мечтать.
Буквально за пять минут дороги
Меня успели оттоптать ноги, они все пыльные, грязные, в чьих-то отпечатках. Несколько раз задели локтем.
Бідолашно. А люди в окупованому Луганську кожного дня так їздять. Росіяни обіцяли їм новий комфортний транспорт ще десять років тому. Де він?
Ржавчина, грязь, ободранный пол, порванные сиденья. К слову, пол еще местами проваливается, и какая-то странная деревяшка за пассажирскими сиденьями. Все выглядит не очень утешительно.
Але у висновку лише чергові обіцянки псевдочиновників.
Весной мы будем объявлять конкурс. И, естественно, в конкурсе обязательное условие будет это автобусы, которым не более десяти лет. И, то есть все те маршрутки, которые у нас сейчас существуют, они ни одни конкурс у нас не пройдут.
Та навіть якщо і запустять новий транспорт, то навряд чи він кардинально відрізнятиметься від старого. Таке вже було в Маріуполі.
Как вам Мариуполь? Чувствуются там изменения какие-то? Да, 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 и, и транспорт новый появляется, и, и внешний облик города меняется.
Да, чувствуется.
Новий транспорт подарував місту Санкт-Петербург, але він в аварійному стані, пишуть у легітимній міськраді Маріуполя і оприлюднюють відео російського автобуса. Дірки у підлозі – це одна справа, інша – нестача персоналу.
Водителей не хватает.
Колоссальное количество водителей не хватает в республике. Проблема дефицита водителей есть, транспорт есть, а управлять этим транспортом э, ну, нет э, специалистов.
Цікаво, а що ж сталося з усіма спеціалістами?
Вони їх повбивали. У дві тисячі двадцять другому році, за даними українських спецслужб, які вони нам надали, триста тисяч чоловіків з окупованої території Луганської і Донецької області були мобілізовані примусово і фактично вбиті.
І поки Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Макіївка та інші українські міста та села під контролем російських загарбників, сподіватися на якісний та безпечний транспорт немає сенсу. Це був одинадцятий випуск проєкту «Точки Сходу «СаРай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Мене звати Віталій Маргалик, побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.